Добрий вечір, ми з України. У нас зараз, правда, ранок, <laughs> вихідні, субота, ще два дні попереду. Так як тиждень був дуже тяжким, тому ми вирішили, що сьогодні у нас буде максимальний релакс. Будемо відпочивати, засмагати, купатись, можливо, ще кудись з'їздимо. Ну, будемо відпочивати і нічого не будемо робити.
Pa' extrañarte. Las fotos que no se comparten. Que solo estés feliz conmigo. Oh, oh. Tener la vida de ensueño. Te da la m- que tenemos. Presta lo que queremos. No quiero una vida sin ti, sino toda la vida contigo. Los besitos y hacerte reír. Tú y la contraseña en Netflix. No quiero una vida sin ti, sino toda la vida contigo. Los besitos y hacerte reír. Secretico pa' yo hacerte venir. Mm, yeah, ella me encanta cuando yo la tengo en cuatro. Y de polvo siempre echamos más de tres. Pa' esta vaina tú sabes que se necesitan dos. Tú te viniste la primera vez. Ajá, oh.
Я вже навіть встигла трошки підсма-, підсмагнути, підсмагнути. Діма то взагалі вже чорний просто, чорний, чорнющий. Але все одно будемо ще засмагати. Відео хочу почати з того, щоб поділитися своїм враженням від нової косметики, яку я тестую деякий час з магазину Cosibella. Цей магазин представлений в шести країнах. Також можна робити замовлення в різні країни Європи та в Україну. Доставка в Україну йде через Нову пошту. Ще у цього магазину Cosibella є власний бренд косметики Skintra, яким я вже користуюсь не один раз. Їхні косметологи надають безкоштовні консультації, допомагають підібрати відповідні засоби. З великих плюсів цього магазину вони використовують екологічну упаковку. Це папір, скотч та наповнювач, який можна розчиняти у воді. Компанія Cosibella допомагає Україні під час війни. Вони співпрацюють з благодійною організацією «Фонд Маша». Кожне зроблене замовлення підтримує цей фонд, який допомагає жертвам війни в Україні. Кошти йдуть людям, які постраждали під час війни. Покажу вам, що я тестую вже деякий час, чим я користуюсь вже не перший раз. Це, от, наприклад, такий легкий крем з пребіотиком від Skintra. Це власний бренд магазину Cosibella, виготовлений з коричневого скла та всі етикетки з переробленого паперу. Крім того, бренд відмовився від зовнішньої картонної упаковки, плівки та зайвого пластику. Також Skintra співпрацює з фондом «Ліс назавжди». За кожен вироблений засіб фонд посадить нуль цілих п'ять десятих метрів квадрату лісу. Дуже-дуже гарно зволожує шкіру. Особливо класно Коли я користуюсь кислотними пілінгами, да, це, до речі, теж з Cosibella, а, і після них мазатись оцим кремом з пребіотиком. Дуже шикарно шкіра себе почуває, відчуває, виглядає. Ну, мені дуже подобається. На сайті сказано, що це живильний крем з пребіотиками, і він дійсно живильний. І мені він підходить навіть літом. Я користувалася взимку, зараз користуюся літом, і мені подобається, що взимку, що літом. Мені підійшло. В мене шкіра суха, місцями десь, можливо, нормальна чи комбінована, ну якось так. Він гарно зволожує, пом'якшує шкіру, заспокоює подразнення та регулює роботу сальних залоз. А це дуже важливо, <laughs> особливо літом. Для тих, хто не впевнений, який саме догляд йому підійде, знизу під відео я також залишу актуальну інформацію, тобто посилання щодо консультації косметолога. Нагадаю, що вони в них безкоштовні. Ще користуюсь зараз такою легкою гідрофільною олією. З цим брендом я раніше була не знайома, зараз ознайомилась. Мені подобається баночка, як вона, ну, вона така маленька. Об'єм тут сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже зручно користуватися, баночка не прозора, вона такий білий пластик. Хоча якщо на світло подивитись, то в принципі можна ще побачити, скільки там залишається гідрофільної олії. Мені сподобався аромат, як вона розчиняє макіяж, містить оливкову олію, соняшникову олію, олію огіркової трави і олію абрикосових кісточок, які розчиняють забруднення, не подразнюючи шкіру. До складу також входить олія горіха кукуї, яка заспокоює і знімає подразнення, живить і доглядає за чутливою шкірою, а також антисептична олія лаванди. Ця гідрофільна олія підходить для всіх типів шкіри. І обов'язково, якщо ви користуєтесь гідрофільною олією, потрібно використовувати ще гель, очищаючий гель для обличчя. У мене є отакий ніжний очищаючий гель для обличчя того ж самого бренду, що і гідрофільна олія. Гарно піниться, гарно наноситься, має приємний аромат. Містить екстракт мильного дерева, який видаляє забруднення і надлишки шкірного сала. Екстракт меліси заспокоює і знімає подразнення і почервоніння. А екстракт лаванди володіє антибактеріальними і очищаючими властивостями. Олія цедри лимона забезпечує антибактеріальні та антиоксидантні властивості. Цей очищаючий гель також підходить для комбінованої та жирної шкіри. Ну і топ із топів, чим я користуюся вранці, вдень. <laughs> Це такий зволожувальний крем для обличчя з сонцезахисним ефектом. Тут ес пе еф п'ятдесят та ПА плюс плюс плюс. Живить, заспокоює шкіру та захищає від шкідливих променів. Екстракт алое запобігає сухості шкіри та появі сонячних опіків, а вітамін Е захищає її від вільних радикалів. Крем має легку формулу, він швидко вбирається, не залишаючи на шкірі жирної плівки. Крем дійсно дуже шикарний, от його прям, ну не знаю, прям він має бути у кожного, тому що він дійсно легкий.
Суперовий, дуже гарно на нього наноситься бі бі-крем, а це важливо, тому що не під кожен, не під кожен крем сонцезахисний гарно наноситься бі бі-крем чи тональна основа, якщо ви такою користуєтесь. Під цей шикарно наноситься, я б навіть сказала, що він як база <laughs> в мене слугує, мені дуже подобається, ну просто. Взимку я вам показувала інший крем, також з Cosibella Nacomi. Також класний, тут теж ес пе еф п'ятдесят, але він мені більше подобається взимку, бо він такий плотний, жирний, а, і взимку це мені більше підходить. А цей прям на літо шикарний, через свою легусіньку текстуру. Ну і тепер приємний бонус для моїх глядачів. З промокодом Ушакова буде діяти знижка. Знижка буде діяти лише тиждень та на українському сайті Cosibella. Всю детальну інформацію я залишу в описі під відео та посилання. Знижка буде десять відсотків. Для того, щоб її отримати, треба буде в корзині ввести промокод Ушакова. Поки в нас ще більш-менш <laughs> не так сильно спекотно, хоча сьогодні буде дуже спекотно, вчора просто було якесь пекло. Треба зараз йти засмагати, поки ще рано, рано вранці. Сонце, знаєте, не таке, не таке сильне, і купатись у басейні, тому що на обід у мене інші плани.
Y como dice mi coro que sigue ahí. Escucha mi salsa buena, abre la ventana. Escucha. Ahora estamos gozando hasta la mañana. Escucha mi salsa buena, abre la ventana. Ahora estamos gozando hasta la mañana. Melodía, melodía. Escucha mi salsa buena, abre la ventana. Ay, escucha mi salsa ahora. Ahora estamos gozando hasta para bailar, para gozar, qué rico está. Escucha mi salsa buena, abre Ay, yo te traigo la salsa buena, es la verdad. Ahora estamos gozando hasta la mañana. Bueno, mira, escucha ahora. Ja. Si escucha mi salsa ahora, mi salsa para bailar, este ritmo tan sabroso, el ritmo para guarachar. Yo te canto con sentimiento y manana te lo voy a dar. Muévese con sabrosura, abre la ventana.
Пообідали в Білій Церкві, а це Діма замовив нам на вечерю. Наші улюблені суші. Зараз відповімо на деякі запитання, бо дуже багато запитань стосовно басейну. І так як Діма ним в нас займається, тому відповість на запитання. Питають, чи геморно мати басейн?
Дуже.
Дуже.
Дуже геморно. Чим більше басейн, тим геморніше це робити.
Починаючи від хімії, закінчуючи банальним його, банальне його прибирання.
Навіть скласти його.
Та скласти то півбіди. Ти його раз склав, ну от так, так.
Ні, ну якщо одна людина, то складно складати. Вдвох уже простіше.
Там, ну, раз це зробив, все, він буде стояти в тебе.
Угу.
Але потім це вже починається хімія, чистка, там багато з чим розбиратись треба. І то ти все це поки не знаєш, важко розібратись, потім вже легше.
Да, інформації багато, вона там вся плутається, всі по-різному все роблять.
Да, да.
В магазинах теж не завжди консультанти знають.
Да, до речі, до речі, да. Іноді консультанти, ну, зазвичай консультанти менше знають, ніж ти.
Да.
Тому що банально у них нема цього басейну, вони тільки не читаються, вони щось там тобі радять такого кумедного.
Тільки теорію знають, на практиці ні.
Да. А на практиці, як воно працює, там починають мені по книжці розповідати, як там що потрібно за чим додати. А я ж знаю, що воно працює, можна ну, майже одразу додати там альгіцид і коагулянт. Спочатку альгіцид додаєш, потім коагулянт. Все, воно бурлить там і нормально.
Угу.
А вони ні, там двадцять чотири години треба. Ой, коротше, ну, чуваки тільки теорію знають зазвичай.
А ну, Діма, коротко розкажи, що в тиждень, ну, от там, наприклад, з понеділка до неділі, що ти робиш з басейном, щоб вода була отака прозора, як зараз, і гарна?
Mm.
Що треба робити, щоб вона такою залишалась?
Ну, як підтримувати?
Як підтримувати?
Ну, зазвичай, коли вже все, прозора є вода у вас, то для підтримки і потрібно один раз на тиждень пилисосити, мінімум, а краще два.
Угу.
Це залежить навіть від того, яка у вас поверхня на ділянці. Якщо травичка, там, газончик, там мало відкритих е, ділянок, де є пісок, земля, щоб воно оце не піднімалось, то одного разу, я думаю, вистачить на тиждень. А якщо так, як у нас, тут будівництво кожен день майже, дуже є великі простори, де нема трави, пилюка, вона вся сюди летить.
Угу.
І тому наш скімер не завжди справляється. Бруд осідає на низ і треба пилисосити. Це десь два рази на тиждень я прибираю його.
Тобто пилососить два рази на тиждень.
Да, ну це мінімум в мене. В залежності від ситуації. Коли метал випаде, то там може три і чотири, коли з металом борешся.
Угу. Угу.
І хімію додавати, напевно, Ну, один раз на тиждень це альгіцид і коагулянт. Це ось один раз на тиждень треба так нормально. І, ну, щоб підтримувати.
Угу.
А якщо ми вже будемо розмовляти, як очистити воду і поприбирати його, то там же геморойненько. Там майже кожен день треба його так нормально попилисосити, з хімією там, ну, тиждень є роботки.
Ну, висновок такий. Якщо ви хочете просто басейн, щоб купатись, то вам такий варіант може не підійти. А якщо у вас є час ще ним займатись,
Ну да.
то вам підійде.
Так це зазвичай з усім так. Якщо займатись, то воно буде завжди красиво, охайно і все.
Угу. І вам не захочеться туди рибу запускати потім.
Якщо, да, якщо ви займаєтесь їм там, ну, як у де, ну, багатьох дачі, басік стоїть, раз на тиждень приїхали, а він зелений вже, да?
Угу. Угу.
І ти його поки почистиш, <laughs> залізеш, блін, ну, вже і купатись не хочеться. За ним треба дивитись реально, тоді буде і вода а, класно. Те, що от багато зараз навіть в Тіктоці бачу чуваків, які там показують доглянути басейн, кажуть, я ні хріна не роблю, тільки от одну таблетку кидаю цього хлору, він в мене там тіліпається біля виходу води, все, і дивіться за фільтром, щоб він був чистий, і от хлор кидайте, все, я нічого не кидаю.
Угу. Піздьош.
Ну, це реально фуфіл. Я не вірю в це, тому що чувак там як мінімум два рази лукавив. Він каже, я навіть не знаю, що таке P H.
Угу.
Ну, якщо він не знає, що таке P H, то він...
Якщо хлор додаєш, то без P H ніяк.
То... Да, то якщо ти хлор, ну, використовуєш, то треба завжди дивитись на P H.
Угу.
Ну, коротше, дуже багато фейкової інформації зараз в інтернеті. Дуже багато фігні радять. Через, ну, на маркетинг це я і сам натрапляю. Сам он, наш пилосос, да, для басейну, який ми купували.
Який, да, наче для басейну.
Да, для басейну. Ні, він крутий, пилюку тягне взагалі бомба, але, да, але для басіку він не підійде.
Він більше для ставків. Для ставків і для будівельного сміття.
Коротше. Ми спробували херня херня. Я своїм стареньким вакуумним зараз під'єднуюсь до насосу і через нього витягую всю, всю брудну воду.
Угу.
Але отакий маркетинг, да.
Ну, але він класний, щоб сміття пилососити, пилюку.
Да. Але є і плюси. Ти, коли маєш басейн, ти розумієш, що тобі, ти вже знаєш трошки хімію, знаєш, при, коли Хлор взаємодіє з металом, як метал випадає в осад через скільки.
Угу.
Ну, коротше, стільки багато нюансів. От як у нас вода багата на метал. Ну, реально, ти от тільки P H вирівняв, хлор кидаєш, бух, вода буквально через дві години вже така металева помаранчева, <laughs> такий оранж, да, такий металевий колір.
Угу.
І ось ти потім береш, фільтр виключаєш, тому що ти той метал вже ніяк не збереш.
Угу.
І треба чекати, поки він випаде в осад. А в осад він випадає тільки на третій день. Потім, коли він на третій день випав в осад, ти береш, збираєш вакуумним пилососом це, потім потрібно ще фільтр промити, оце геморой, до речі, з тим фільтром. Пісочний фільтр, він взагалі класний, але є деякі проблеми, коли раз в сезон є пух летить, він забивається. І там деякі кажуть у відео, миють його два рази на сезон. Я вже, якщо чесно, за цей сезон, а він тільки в нас почався два місяці як, вже три рази його чистив.
Та більше, мені здається.
Ні, я фільтр сам три рази чистив.
Три рази?
Діставав пісок, промивав і загружав назад.
Угу.
І от оце буде четвертий раз. Тому що вже я бачу, тяги нема. А тяги нема через те, що е- цей пух, плюс в мене метал випав. Воно все там всередині змішалось з коагулянтом, все скріпилося там благополучно. І тепер тільки промивати це гівно треба.
Угу.
От такі от є проблеми. Загалом, загалом на тиждень, на тиждень роботи з басейном, десь якщо от на чоловіка години перекласти, то це десь а, від двох годин до п'яти, в залежності від того, скільки разів потрібно чистити його. Чи є у вас скімер, чи є у вас нормальний е, пилосос. Це все буде, ну, як це, влиять, як це буде, впливати на це так.
Впливати.
Тому дивіться, готові ви на такі жертви по часу чи ні. Але коли ви заходите в басейн, ви просто радієте.
Це кайф.
Якщо чесно, якщо чесно, на початку, коли я там з цим займався, мені, блін, ну знову його чистити все. Але коли в воду заходиш, проплився, блін, знаєш, що оце реально штука крута. І треба його знову почистити, потім ти вже так з великим задоволенням його чистиш, тому що знаєш, да, бо знаєш, що ти в обід підеш купатись.
Бо знаєш, що скоро купатись. <laughs>
І це реально круто.
Зараз я ось продумую на рахунок басейну. Таку хочу зараз, ну, хочу почитати, не знаю, може хтось з підписників знає, чи впливає pH на
Дію перекисю.
дію перекисі. Так.
Якщо замість хлору перекись кидати, чи треба дивитись за рівнем pH?
Так. Так. То...
І як воно з металом?
Угу. Тому що є зараз проблема у мене. Так як у нас дуже багато металу в воду, а не хочеться тестер мені купувати ще для металу і там доп. Хімію. Я думаю перейти з хлора на перекись. Тому що, да, тому що проблема в чому заключається?
Ну, бо багато хто радить.
Коли вирівнюєш pH, хлор з металом вступає в реакцію і він його окислює. Вода стає не дуже гарного кольору. Як я казав, три дні треба чекати, щоб він випав.
Угу.
Ну і плюс сопутствуючі проблеми. І тому я ось думаю відмовитись повністю від хлору, але замінити його на перекись. І сюди, і сюди, ще до неї. Ну, перекисю десь раз в три тижні, а то і може в місяць.
Що, так рідко треба?
Да, дезінфікувати. Ну, як шокова терапія.
Mm.
А підтримати е, прозорість в воді з, за допомогою альгіциду і коагулянту.
Угу.
Отака у мене ідея. Подивимось, що з цього вийде. Може, на наступний місяць візьму. Якщо все буде круто і мені сподобається, то будемо, напевно, так робити. Тому що через те, що метал випадає, це реально тиждень, ну не тиждень, п'ять днів ти не можеш купатись.
Випадає.
Да.
Да.
А це реально проблемно. Тому що це треба все враховувати. Це треба хлорувати, шокову робити в неділю з вечора.
Угу.
Потім на ранок ти прокидаєшся, не виключаєш насос повністю. Вода ржава стоїть три дні, це середа, п'ятниця. А четвер-п'ятницю ти тупо чистиш басік. А це такий гемор, блін, капець. А, а коли він такий великий, то це дуже важко.
Ну, да.
Так?
Ще я питаю за розміри, десь п'ять метрів в діаметрі, чотири там з чимось, двадцять сім кубів води, да, якщо точніше.
Да? двадцять сім кубів.
А глибина десь сто тридцять два.
А, двадцять сім тонн чи двадцять шість.
двадцять сім,
А то кубів. Кубів то більше.
я вже не пам'ятаю. Треба відео дивитися, яке ми там на початку знімали, бо там десь це казали.
Угу.
От. Взагалі, в цілому, басік – це кайф.
Да?
Але й роботи треба трохи докласти до нього, щоб це було кайф. Так. Думала ввечері покосити газон, але вирішила з Дімою нічого все-таки не робити і краще повалятись у ліжку і дивитися фільми до самої ночі. Так ми і зробили. У мене вже почали квітувати трояндочки нові, і скоро, думаю, буду знімати для вас відео з оглядом на троянди. А от і наша вечеря.
Y yo de testigo. Vamos un, dos, tres, sin estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta diez y ven. Yo sé que tú quieres moverlo sin pena, ven, sin estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta diez y ven. Yo sé que tú quieres, sé que tú quieres conmigo, amor, todo esos.